Припинення вогню і справді надійні гарантії безпеки, а також мирні переговори мають бути з певним тиском на Росію. Санкції повинні зберігатися. Такі заяви лунали від президента України Володимира Зеленського під час онлайн-розмови з президентом США та європейськими лідерами. Нині він перебуває у Берліні, де є і наша кореспондентка. Отже, Ганно, вітаю. Розкажи, будь ласка, про що ще говорили лідери? Яка загалом атмосфера була на цій онлайн-конференції?
Доброго вечора, Ларисо. Вітання з Берліну. Я зараз якраз знаходжуся в урядовому кварталі, але не поруч з канцелярією, де відбувалася зустріч, а поруч із Бундестагом, тому що канцелярія, територія значно перекрита. Сьогодні прилетів на гелікоптері президент України Володимир Зеленський. Його зустрів канцлер Фрідріх Мерц. Вони дружньо привіталися і відправилися на цю онлайн-зустріч з європейськими партнерами, а також із президентом США Дональдом Трампом і віце-президентом Джей Ді Венсом. На зустрічі, звичайно, що основна тема розмови – це була підготовка до спілкування Дональда Трампа і президента Росії Володимира Путіна. Звичайно, що міжнародні лідери, вони дуже занепокоєні тим, що Дональд Трамп під час особистого спілкування з Володимиром Путіном може дати певні обіцянки або поступки, яких він не мав би давати. Зокрема, у Фрідріха Мерца вже є певний досвід спілкування із Дональдом Трампом. Наприклад, сьогодні, до речі, якраз 100 днів, як Фрідріх Мерц є канцлером Німеччини. І під час своїх перших днів канцлерства він під час зустрічі у Києві з Володимиром Зеленським, а також у супроводі прем'єр-міністра Польщі та президента Франції, вони дзвонили Дональду Трампу, і вже тоді Дональд Трамп пообіцяв, що треба дати певний дедлайн Володимиру Путіну щодо припинення вогню. Тоді цей дедлайн не був ніяк в реальності використаний, тобто Володимир Путін продовжив обстріли, і Дональд Трамп нічого не зробив. Тому, зокрема, всі дуже переживають, що зараз буде те саме. І, звичайно, дуже багато говорили про суверенітет України, про територіальну цілісність. Першим виступав на прес-конференції Фрідріх Мерц, оскільки він є приймаюча сторона. Після нього виступав Володимир Зеленський. Давайте послухаємо, що саме вони говорили.
Готувати тристоронній формат розмови. Має бути припинення вогню, номер один. Мають бути гарантії безпеки дійсно надійні. Сьогодні, до речі, президент Трамп сказав про підтримку цього і про готовність Америки брати участь. Також серед погоджених принципів: Росія не може мати права вето щодо європейської та натівської перспективи України. І мирні переговори слід поєднувати з належним тиском на Росію. Санкції повинні бути і повинні бути посилені, якщо Росія не погодиться на припинення вогню в Алясці.
Alaska müssen.
Фундаментальні інтереси Європи та України у сфері безпеки повинні бути захищені в Алясці. Саме це ми, європейці, сьогодні донесли до президента США Дональда Трампа. І можу сказати, що ми досягли широкої згоди як щодо оцінки поточної ситуації, так і щодо досяжної мети на наступну п'ятницю.
У Німеччині, зокрема, багато політологів, з якими я сьогодні спілкувалася, називають цю попередню онлайн-зустріч успіхом Фрідріха Мерца, оскільки це сигнал того, що він зміг об'єднати навколо себе лідерів Європейського Союзу, окрім Угорщини, і про те, що йому, зокрема, довіряє Білий дім, оскільки вони привітали таку участь німців в якості приймаючої сторони цієї зустрічі. Володимир Зеленський сьогодні був на зустрічі разом із Фрідріхом Мерцом із Берліну, тоді як інші учасники, наприклад, як президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, прем'єр-міністр Італії, президент Франції Еммануель Макрон, вони приєднувалися зі своїх локацій. І, зокрема, після онлайн-зустрічі Еммануель Макрон наголосив, що будь-які розмови про Україну, її територію неможливі без самої України, і що про якийсь обмін територіями наразі взагалі не йдеться. Пряма мова Еммануеля Макрона, будь ласка.
Président Trump a été très clair sur le fait que la volonté américaine était d'obtenir un cessez-le-feu à l'occasion de cette réunion en Alaska.
Дональд Трамп чітко заявив про те, що Сполучені Штати хочуть досягти припинення вогню під час цієї зустрічі з Путіним на Алясці.
C'est très important qu'à l'occasion en effet de cette réunion, il puisse y avoir un cessez-le-feu qui soit obtenu par les États-Unis d'Amérique, et nous soutenons cette initiative, en même temps que de nouveaux échanges de prisonniers et les libérations d'enfants.
І дуже важливо, щоб під час цієї зустрічі Сполучені Штати Америки змогли досягти припинення вогню, і ми підтримуємо цю ініціативу, а також нові обміни полоненими та звільнення дітей.
Le deuxième élément sur lequel les choses ont été très claires et exprimées ainsi par
Тому зустріч сьогодні була дійсно емоційна і важлива. Її дуже активно обговорюють німецькі медіа, але обговорюють у форматі такого скромного скромної радості, тому що, звісно, всі розуміють, що Дональд Трамп може спочатку погодитися на всі пропозиції, а потім все одно вчинити по-своєму. Втім, цю зустріч вважають успіхом.
Чи було проговорено, що припинення вогню, механізм припинення вогню є першочерговим пунктом, який має виконати Путін зі свого боку і зі свого боку Україна? І чи було сказано це Дональду Трампу перед його зустріччю з Путіним?
З цих слів почав свій виступ канцлер Німеччини Фрідріх Мерц про те, що в першу чергу повинно бути повне припинення вогню, і лише після цього можливі будь-які інші розмови. А також він сказав, що вони побажали успіху Дональду Трампу на його зустрічі у п'ятницю на Алясці із Володимиром Путіним.
Ну і ще одне питання. Багато йде розмов про поступки територіями, про обмін територіями. Рішення має приймати Україна, це вже було сказано. Чи непокоїть європейських лідерів можливість територіальних поступок з боку України, оскільки це рушить, так би мовити, світовий порядок в межах кордонів кожної країни?
Це, звісно, що головна тема, і вона непокоїть дуже, і про неї сьогодні говорять всі, тому що, звісно, це є буквально показником того, що будь-який авторитарний лідер може вчиняти так само і силою брати будь-яку територію. Саме тому так багато разів на це і наголошував сьогодні як Мерц, так і Еммануель Макрон, так і, власне, Володимир Зеленський.
Ну що ж, Ганно, дякую. Спасибі за включення. Наша кореспондентка Ганна Чайка фактично на тлі Бундестагу розповіла про сьогоднішню зустріч у Берліні, про онлайн-конференцію європейських лідерів Зеленського і Трампа. От відбулася така спільна підготовка до зустрічі, яка відбудеться в п'ятницю в Алясці. Отже, продовжую далі новини. Україна не здаватиме Донбас, про визнання окупованих територій і мови не йде, а будь-яка угода лише після режиму тиші. Лідери Європи сформували позицію напередодні саміту Дональда Трампа з Путіним. Президент США заслухав її особисто. Лічені години тому завершилася його онлайн-зустріч з європейцями. Що конкретно союзники пропонують Трампу? Як він на це реагує та чи готовий серйозно тиснути на російського диктатора? Докладніше у сюжеті.
Очікувана онлайн-зустріч із Трампом добігла кінця. Європейські союзники по пунктах виклали власну позицію перед зустріччю з Путіним. Україна готова говорити про території, але спершу припинення вогню. Юридичну окупацію союзники не визнаватимуть. Питання територій обговорювати треба лише на рівні лідерів.
Der
Президент Америки Дональд Трамп хоче розпочати переговори про мир в Україні. У п'ятницю він планує зустрітися з президентом Росії Путіним на Алясці. В Анкориджі можуть ухвалити важливі рішення. Тому ми, європейці, робимо все, що в наших силах, щоб підготувати ґрунт для цієї зустрічі в правильному напрямку. Ми хочемо, щоб президент Дональд Трамп досяг успіху в Анкориджі в п'ятницю.
Я сказав президенту Сполучених Штатів Америки і всім нашим європейським колегам, Путін блефує. Він старається натиснути перед зустріччю на Алясці на всіх напрямках українського фронту. Росія намагається зобразити, що спроможна окупувати всю Україну. Безумовно, це їх бажання.
Союзники міркують, на що має піти Росія, але зрештою мовчать, куди ж має піти Україна. Володимира Зеленського запитали про долю Донбасу. Чи готова Україна заради миру добровільно вийти з оборонних рубежів на сході? Президент позиції не змінив, конституції порушувати не воліє.
А щодо моєї позиції, вона не змінилась, тому що вона має фундамент Конституції України. Допоки Конституція держави не змінена, не може бути змінена позиція гаранта цієї Конституції. Ми сьогодні обговорювали і ці питання, безумовно, це дуже складні питання. Я одразу хочу підкреслити, будь-які питання, які стосуються територіальної цілісності нашої держави, не можуть обговорюватись, незважаючи на нашу державу, на наш народ, на волю держави, на волю нашого народу і на Конституцію України. Дякую.
Із Росії потроху зніматимуть санкції, але за однієї умови – згода на тривалий та справедливий мир з Україною. Інформацію медіа манівцями підтвердив президент Франції Еммануель Макрон після онлайн-зустрічі.
Nous avons pris un nouveau paquet de sanctions, nous en préparons un autre.
Європейський Союз запровадив новий пакет санкцій проти Росії і готує ще один. І я думаю, що це залежить від переговорів, які відбудуться в найближчі дні та тижні. Але ми не повинні нічого виключати. Ми прагнемо повернення миру, стабільності міжнародного порядку та скасування цих санкцій, але за умови, що Росія погодиться на тривалий мир. У будь-якому разі, ми не можемо бути слабкими в цьому питанні.
Європа намагається вскочити в останній вагон. Трамп та Путін вирішили усамітнитись. Занесло їх акурат до межі полярного кола. Цієї п'ятниці величезна Аляска спробує зробити непосильне – вмістити роздуте его обох. Жодної європейської політичної душі не запрошено. Саме цього й домагався Путін, написав німецький таблоїд Більд. Але схожі мотиви не чужі і його американському візаві.
Trump wants this to be Deal.
Трамп хоче, щоб це була його угода. Він укладає її з Путіним, а потім представляє Зеленському, що, очевидно, є дуже небезпечним для українців. І це безумовно вписується в план Путіна тримати українців осторонь, тримати надокучливих європейців осторонь, тільки сам на сам, він і Трамп. Тож з різних причин, щоправда, але і Трамп, і Путін бачать користь для своїх цілей у тому, щоб просто зробити це між ними двома.
У вирі наближення Аляски союзники України заголосили на користь Києва. Декому муляло, що Трамп та Путін це вирішують за їхніми спинами. Іншим не до вподоби сам факт зустрічі з політиком, розшукуваним Гаагою. Публічно змовчала лише одна столиця – Лондон. Велика Британія зберігає політичну тишу перед зустріччю на Алясці. Різкі коментарі, а то й ультиматуми там вважають шкідливими, пише Телеграф. Дональд Трамп не терпить, коли йому йдуть наперекір, а надто європейці, з якими відносини і без того специфічні.
European leaders are currently
Європейські лідери зараз намагаються знайти складний баланс між тим, щоб утримати США на борту, оскільки вони все ще певною мірою залежать від військової допомоги США. Лише зараз вони поступово намагаються зміцнити свої оборонні можливості та здобути більшу незалежність від захисної парасольки США. Але з іншого боку, я справді розумію, що між позицією США та позицією європейських лідерів можуть виникнути напруження щодо того, що таке тривале перемир'я та прийнятні умови для закінчення війни в Україні. Ось такий складний баланс європейські лідери зараз намагаються знайти. І Україна це повністю усвідомлює.
Як свиня завжди знайде тепле болото, так і РПЦ унюхає найдрібнішу шпарину. Єпархія Православної церкви Америки на Алясці провела службу за мир в Україні. Про любов до ближнього розповідає місцевий єпископ Алексій. А прочанки із Сан-Дієго переказують байки про українських та російських братів. Хоча слід зробити важливе уточнення. Православну церкву Америки складно назвати креатурою РПЦ з голови до п'ят. Автокефалію від Москви американські ортодокси здобули ще минулого століття.
Well, I think given
Враховуючи те, що переговори відбуваються на Алясці, а це місце, яке справді отримало велику користь від російських місіонерів, російських святих, які посіяли православну християнську віру на цій землі, віру, яка вірить у любов до Бога і любов до ближнього, до молитви до цих святих про любов до Бога і любов до ближнього, можуть привести до справжнього миру в Україні. Я вважаю, що це абсолютно важливо, і це єдине, що ми можемо запропонувати як єпархія.
I think it's just an absolute.
Я вважаю, що це просто жахливо, що православні християни воюють проти православних християн. Це просто неправильно, розумієте? Ми повинні бути єдиними. Мені просто боляче, що російські православні брати протистоять українським православним братам, і це розбиває серце нашого Господа. Тому ми віримо, що єдине, що переможе зло в цьому світі, це любов Божа.
Вашингтон уже визначився, де саме прийматиме Путіна на Алясці. Літо – пік туристичної активності у штаті. Багато зайвих очей та вух для візиту такого рівня. За даними CNN, варіантів виявилося небагато. З вимог безпеки рівня політичних учасників підійшла лише об'єднана база ВПС США в Анкориджі, найбільшому місті Аляски. Антон Кучеренко, П'ятий канал.